Здравствуйте, мы группа Brainstorm, и вы смотрите телеканал М один.
Після шести років Київ знову відвідали латвійці Brainstorm.
Ну что такое? Ну скажи, ну что ты не можешь? Ну что такое интересно?
Комедии вас далеко еще. Здравствуйте.
Гурт відіграв у столиці майже двогодинний концерт, а кількість охочих послухати виступ довела: у Києві на Brainstorm дійсно чекали.
Все ожидают же старые, потому что новые всегда, ну так, типа, интересно, но пока еще до конца не знают, а вот, но старые же там хиты, о, попрыгать, поплясать, по, э, а еще, ну, пошмакать вместе, <laughs> да.
Хлопці зіграли вже легендарні «Вєтер», «На заре» та «Maybe». Згадали та подякували зі сцени Євгенію Гришковцю за співпрацю та, звісно ж, вийшли на біс. Під час перемовин з М один гурт пригадав давній виступ у програмі «Твій формат». Розповіли про те, як колись виступали у Данії лише перед трьома студентами, та підтвердили легенду про те, що Brainstorm познайомив культового фотографа Антона Корбайна з Іллею Лагутенко.
Это правда, да. Ну, может, я не возьму на себя такую роль, но это была группа. Мы были, мы гостили у Ильи в Риге. И в тот э, день и Антон Корбайн был в Риге. И мы говорили, пусть он присоединяется. И да, и потом у них тоже, ну, помоги, помогите. У них,
Да, срослось как-то все хорошо, сошлось.
да, хорошие картинки были потом у, у Мумий Тролля.
До речі, на концерті Гутен Морген помітив німецького електронщика Шиллер, який наступного дня теж мав виступ у столиці. А от чи бентежило Brainstorm те, що серед присутніх у залі був інший герой минулих вихідних, далі у Гутен Морген.
Пусть Шиллер и волнуется, мы не знаем, кто такой Шиллер.
Когда мы играли в спектакле «Бравый солдат Швейк», я в зале увидел Раймонда Паулса.
Вместе с Шиллером.
<laughs> Я вот я волновался.
Вот это дуэт. Но Раймонд Паулс это наш.
<laughs> Да, Шиллер.
Это Шиллер.
<laughs>
Шиллер немецкий, а у нас латышский это Шиллер, это Ла- Раймонд Паулс.
По закінченню концерту бенд одразу ж почав збиратися додому. А от який був ранок після Brainstorm Шиллер, вже завтра у Гутен Морген.